Привіт, дорогі наші абітурієнти! Ми, студенти четвертого курсу освітньої програми «Ведучий програм телебачення», підготували вам декілька крутих порад, які допоможуть вам доєднатися до нашої спільноти.
Перше і найголовніше – це успішно закінчити школу. Тут все в ваших руках. І вже після цього можна рухатись далі та вступати до навчально-наукового інституту журналістики.
Перейдемо до ключового етапу вступу до нас – це творчий конкурс. Готуйтеся ретельно. Він складається з трьох етапів – байка, монолог, вірш та проза.
Бонусом може стати ваш творчий доробок. Це портфоліо. Фотографії, літературні твори, сценарії, рекомендації телерадіокомпаній, театральних колективів, професійних спілок.
Розпочнемо з найголовнішого складника творчого конкурсу – байки. Байка може розкрити людину максимально якісно, тому відповідально підбирайте матеріал. Зверніть увагу на кількість героїв. Чим більше, тим краще. Кожен з персонажів байки відрізняється, і це має бути очевидно. Оповідач – це ви, тому говоріть своїм голосом.
Щодо інших героїв байки, змінюйте тембр голосу, додайте інтонацію в залежності від того, який характер має персонаж. Наприклад, ведмідь суворий, лисиця хитра, заєць кмітливий, а сова розумна. Як може змінюватися голос в залежності від персонажу, ми покажемо на прикладі уривка з байки Леоніда Глібова «Вовк і кіт». Прочитає її Анна Гончарова.
Леонід Глібов, байка «Вовк і кіт». В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, браття. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховатися. Проклятий люд собаками настиг, і рад би вовк в які ворота скочить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він і не жився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє.
Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я по пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться, котусю, батечку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, а він добрий чоловік, кіт вовкові сказав.
Так я у його вкрав барана.
Ну так навідайсь до Дем'яна.
Ей, Дем'яна, я боюсь, як тільки навернусь, він не згадає поросятко.
Біжи аж ген живе Трохим.
Трохим, Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко.
Погано ж, ну а чи не прийме Клим?
Ох, братику, теля я в його з'їв.
Так ти, я бачу, усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще розуму не спали, що вовка од біди сховали. І так таки, ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни.
Вірш також може бути вашою візитівкою. Після веселої байки він покаже вашу душу. Обирайте поезію, яка не на слуху. Часто кожен другий приходить з одним і тим самим матеріалом.
Не треба брати вірш зі шкільної програми. Краще візьміть вірш, який вам подобається, і тоді ви вразите комісію. А зараз ви почуєте вірш Гаріка Бірчі «Моя Україна» у виконанні Владислава Ващенка.
Вірш Гаріка Бірчі «Моя Україна». Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її.
Найголовніше в монолозі – це влучити в типаж головного героя. Багато абітурієнтів не звертають на це увагу і фейляться на цьому. Пам'ятайте про різницю у віці та статі. Якщо ви дівчина, то наберіть монолог чоловіка чи дідуся, а якщо хлопець, то навпаки, жінки чи бабусі.
Намагайтеся підібрати монолог, який вам до душі. Тільки так ви зможете передати емоційний стан героя. Не обов'язково брати монолог з літературного твору. Пропонуємо вам послухати власну інтерпретацію головної героїні з відомого фільму «Круелла» у виконанні Дар'ї Матвєєвої.
День виявився таким напруженим. Мій ворог насправді моя матір, яка вбила мою іншу матір. Ти, напевне, завжди боялась, що я виросту такою ж божевільною, як вона. Тому просила мене завжди бути добрішою, ввічливішою, не висовуватись. Хотіла приборкати мене любов'ю. Такий був твій план. І я намагалась. Ні, серйозно. Я намагалась, бо я любила тебе. Але от річ у тім, річ у тім, що я не маленька Естелла. І як би не намагалась, я ніколи нею не була. Я Круелла, народжена генієм, вільною і трошечки божевільною. Я не така, як вона. Я краще. Ти знаєш, я мушу бігти. Попереду помста, кара та знищення. Але я буду любити тебе. Завжди.
Вибираючи прозу, керуйтеся такими ж порадами. Ви – особистість. Проявіть себе творчо та винахідливо. Щоб запам'ятатися комісії, оберіть оригінальний твір.
Користуйтесь джерелами правильно, не відкривайте перший ліпший сайт, а ретельно вивчайте інформацію. Все ж таки ви майбутні студенти навчально-наукового інституту журналістики. Анна Неплій продемонструє, як має звучати проза на прикладі уривку з повісті Зої Казанджи «Якось уранці».
Одного разу вранці постав ранок.
Це був новий день, і це був новий світ, на який дивився, хоча ні, який розглядав Пілігрим. Він стояв посеред маленького містечка, яких були тисячі, але, втім, яке зовсім не було схоже на інше. Тому що архітектори розділили з ним свою душу. Вони звели високі будівлі, башти, фонтан посеред центральної площі, а вулиці послали каменем. Поступово містечко почало обживатися. Люди заполонили його вулиці запахом свіжої вранішньої випічки. Зелений плющ уподобав стіни довкола міста, а голуби – ратушу. І так задум архітекторів став життям.
Ну і загалом залишайтеся собою та будьте впевнені у собі, цікавтесь творчістю українських та світових митців та кінокласиків Олександра Довженка, Сергія Параджанова, Ахтема Сеїтаблаєва, Наталки Ворожбит, Люка Бессона, Стівена Спілберга, Джеймса Кемерона та інших. Спостерігайте за роботою ведучих на різних телеканалах.
Пам'ятайте, що університет відрізняється від школи, і бігати за вами тут ніхто не буде. Не відкладайте підготовку до конкурсу на останній день. Поділіть свою програму на маленькі частинки і вивчайте обраний матеріал поступово. Так ви досягнете ліпшого результату на конкурсі, ніж якщо намагатиметесь вивчити величезний обсяг інформації в останній момент.
Безпосередньо познайомтеся зі своїми майбутніми одногрупниками під час творчого конкурсу. Це допоможе налагодити соціальні зв'язки та скоріше влитися у колектив. Також переглядайте сторінки кафедри кіно і телемистецтва у різних соціальних мережах, там ви знайдете багато корисної та актуальної інформації.
І останнє та не менш важливе – слідкуйте за своєю дикцією. Щоб розмовляти гарно і чітко, виконуйте мовні вправи та тренуйте м'язи обличчя. Також читайте скоромовки, наприклад, Лігурійську. Вона точно знадобиться вам у навчанні.
Ось такі поради ми зібрали для абітурієнтів. Сподіваємося, вони вам допоможуть. Успіхів та до зустрічі в Навчально-науковому інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.